Доброго дня, дітки! Скажіть мені, на якому транспорті можна подорожувати? Так, це машина, корабль, автобус, потяг, літак та вертоліт. А на чому полюбляєте ви подорожувати? Запрошую вас в подорож транспортом. Відгадайте загадку, і ви здогадаєтесь, яким транспортом. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. І я пропоную намалювати ось такий потяг. Для роботи нам потрібні олівці, білий папер та простий олівець. Починаємо працювати. Малюємо простим олівцем нашу дорогу, потяг. Ще можна намалювати колони, потім гори можна намалювати і знизу йолочки. Все це ми промальовуємо простим олівцем. Потім беремо чорний олівець і наводимо все те, що ми намалювали простим олівцем, наш потяг та гори, дорогу, колони. А зараз будемо з вами розмальовувати. Коричневим олівцем розмальовуємо гори, знизу зеленим розмальовуємо ялинки. Беремо знов чорний олівець і промальовуємо, замальовуємо всю нашу дорогу та колони. Зараз ми будемо замальовувати наше віконечко в нашому потязі синім олівцем.
Їде, їде потяг, Їде, їде синій, їде до столиці.
Червоним олівцем я прикрашаю знизу потяг.
Там живе Гафійка.
Беру жовтенький і замальовую весь потяг. Коричневим олівцем замальовую гори,
Їде, їде потяг, їде, їде жовтий, їде до Полтави,
додаємо йому вершину чорного кольору трішки.
там живе Андрійко.
І знизу промальовую травичку світло-зеленим кольором і темнішим кольором зверху. І роблю ще деякі кущі травички.
Їде, їде потяг, їде, їде синій, їде, їде швидко,
Синім кольором я замальовую небо.
бо чекають дітки.
Ось такий потяг у мене вийшов. Чекаю на ваші фото роботи. До побачення!